Після цього відоса ти точно захочеш купити собі цю тачку. Диви, набираю повні легені. Поїхали. Volkswagen Tiguan, комплектація Allspace дві тисячі двадцять першого року випуску з підтвердженим пробігом сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні та повному приводі. Відповідно, автоматична коробка передач, максимальна оптика, друзі, парктроніки з камерами триста шістдесят, дев'ятнадцять диски без зауважень, гарна гума Hankook, безключовий доступ, Allspace, довга база, фактурне дерево, датчики мертвих зон на дзеркалах заднього огляду, які складаються, регулюються, підігріваються. Повний електропакет, масаж, алькантара, бокова підтримка, мод вибір режиму їзди, лейщиток приборів, кнопка виклику асистентів, проекція, автосвітло, камера асистентів, CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, мод вибір режиму їзди, асистент з паркування, величезний задній ряд сидінь з сидіннями трансформерами, які з легкістю складаються та відкриваються, друзі. Величезний задній класний багажний відсік, відповідно, і максимальна оптика позаду, камера заднього огляду, тачка топчик, доступна доставка по всій Україні, доступні знижки для адекватних клієнтів. Кого цікавить, телефонуйте, заїжджайте. Тачка просто варта кожного свого долара.